Як народилася ідея дубайської локації і чому Дубай?
Виходить, що ми відкрили за 7 місяців до війни, починається повномасштабне вторгнення. Ми розуміємо, що ми залишаємося без грошей, тому що ми вже почали вкладати в новий цех. Ми зробили декорації фасаду, корпоратив для нашої нереальної команди. Тобто ми любили жити наповну. Війна ніяк не входила взагалі в наші плани, як і у всіх українців, ніхто в це не вірив. Ми залишаємося без грошей, і ми розуміли, що нам потрібен рятувальний жилет. Нам потрібен рятувальний жилет – це місце, яке буде за кордоном, після якого ми зможемо повернутися, щоб втілити ту мрію, про яку ми тобі розповідали. Ми почали шукати локацію, ми об'їздили всю Європу, але ніхто не хотів з нами мати справу, тому що ми не маємо закладів у Європі та за межами України. Це була для нас велика проблема. І чисто випадково в нас є друзі, які мають міжнародний бізнес, і вони переважно працюють з Дубаєм. Вони кажуть: дівчата, вам потрібно поїхати в Дубай, вам потрібно показати їм вашу концепцію. Вони мають в це закохатися, покажіть їм. Ми зробили дуже красиву презентацію і відправили в Емар. Емар – це найбільший забудовник у Дубаї. І вони нам відповіли, кажуть: приїжджайте, у нас є для вас локація.
Просто от по емейлу з вулиці.
Просто по емейлу з вулиці їм відправили, вони приїхали і кажуть: а ви нам подобаєтеся, ось локація, вона тільки одна, хочете беріть, хочете не беріть. Все, у вас є 2 години, щоб вирішити. І ми такі: як 2 години? Ми з Європи приїхали, там треба, там, знаєш, 2 місяці тільки appointment добиватися, а тут 2 години. Ми дуже швидко думали, ось, і так як ми розуміли, що ми не можемо вже далі відтягувати, що нам потрібно вже будуватися, ми прийняли це рішення і почали будівництво Дубаю.
А фінансово, ти кажеш, що ви були без грошей, а скільки це коштувало? Скільки ви інвестували в Дубай? Де ви взяли гроші, коли вони повернуться? Ну, це все.
Ми продали квартиру та продали машину. Плюс ми заробляли вже на Намелаці на Межигірській, тому що коли ми відновили свою роботу, у нас було дуже багато гостей, тому що всі хотіли ось цього вайбу. Ми заробляли. Потім ось ці друзі наші, які запросили нас в Дубай, вони нам відразу сказали: дівчата, ми вас підтримаємо. Це наші такі суперблизькі друзі. Вони нам позичили 400 тисяч доларів.
Святі, святі люди.
Без єдиного документу, без єдиної розписки, ось, тому що вони...
А всім би таких друзів.
І ми почали будуватися. Потім ми розуміли, що нам не вистачає коштів, і нам треба терміново відкриватися, тому що в Дубаї це дуже складно, тому що ти маєш побудувати ресторан рівно за 6 місяців. Тебе немає більше часу, далі у тебе штрафні санкції, штрафи просто космічні, скільки?
Це $1300 на день прострочки.
2600 і плюс оренда. А ми відкрилися, і я думаю, що ми з першого місяця вже вийшли в гарний прибуток. Ми почали реінвестувати, потім віддали кошти нашим друзям, які нам позичили. Ось, і зараз цей проект класно працює, ми шукаємо наступну локацію.
В Дубай.
Так?